Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. Рослини – це жива природа. Вони ростуть, дихають, живляться. Рослин у природі дуже багато, і всі вони не схожі одна на одну. Коріння – це дуже важлива частина рослини. Воно поглинає воду та поживні речовини з ґрунту. За допомогою нього живиться рослина. Коріння міститься під землею і утримує рослину на ґрунті. Чим більше коріння, тим міцніша рослина. По стеблу надходять поживні речовини та вода в усі частини рослини – в гілки, листя, корінь. Листя кожної рослини різне, але воно виконує одну дуже важливу роботу. За допомогою листя рослина може дихати. Листя очищує повітря, яким дихаємо ми. Тому чим більше рослин навколо, тим чистіше повітря. Рослини поділяють на три групи – дерева, кущі, трав'янисті рослини. У дерев і кущів тверді здерев'янілі стебла. Дерево має одне товсте, міцне дерев'янисте стебло і називається стовбур. Дерева – клен, дуб, яблуня, сосна. Кущ має кілька стебел. Вони теж міцні, але значно тонші, ніж в дерев. Кущ калини. Кущ бузку. Кущ смородини. Трав'янисті рослини мають м'яке та соковите стебло. Ромашка. Кульбаба. Волошки. Краса навколо нас. Бережіть природу.